Вітаю тебе з поверненням! Це Devil May Cry 3! Ось справжній фінальний бос цієї гри. З Ском, ском. Ком, ском. Як його побороти взагалі, можливо? Минулого разу я поборов його uh, Quick Silver хіба. Ком. О, я наношу йому удара, але гаси биться ще цікаво. А я можу без цього... Ні, я з тими мечами можу. А у мене нема кнопки блок, сорі, чого. Да він теж в демона переходив. No. Ну я відхилитись чисто, чуєш? Ти не будеш перетворюватись? Прибери від мене свою катану. Я помер. Ви я міг обрати інший стиль. Бо проти цього чувака прямо дуже круто заходило в Silver. Mm hmm, hmm, Ну, не можна було поладнати, капець, обов'язково треба. Я, я йому програю відверто це вкратне. А ця спроба була такою Часом нема. О, є зірка життя. Так, зірка. Так, змарнував я зірка життя, що я скажу. ще одну зірочку життя. Як я за них згадав? Це прямо мені реально рятує життя. Так, Хермакей. Не це його. Сонечко балується трошеньки. Going down. Не, не 4, чувак. Я теж так Заткнись. Ні, живи, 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 живи. Там лишилося трошечки. Треба жити. Піддається мені.

the amulets have been separated let's finish this version I have to stop No one can have this, Dante. It's mine. It belongs to a son of Sparta. Leave me and Bill. If you don't want to be trapped in the demon world. I'm staying. This place was our father's home. What an ordeal. You're still here. I need that back. No late charges, I hope. Hmm, I'll think about it. We should be fine for now. But I'm sure they'll be back soon. Very soon. Are you crying? It's only the rain. The rain already stopped. The devils never cry. Somewhere out there, even a devil may cry when he loses a loved one. Don't you think? Maybe. By the way, <laughs> looks like we're gonna be busy for a while. Well, bring it on. Love this. This is what I live for. I'm absolutely crazy about it. Mm, офігені ти. Куди what пропустив? Happened? Я на паузу хотів натиснути. Падло. I need to ensure that monsters like my father never come about again. And he promised to help me hunt down the demons, even though he's part one himself. But now I realize that there are humans as evil as any devil, as well as kind and compassionate demons in this universe. At least I've found one so called devil who is able to shed tears for those he cares about. That's enough for me to believe in him. Now I can start my business. Oh, speaking of a kind devil, he finally decided on a name for his shop. It took him quite a while to pick one. Want to know the name? Devil May Cry. А можна подивитись титри ще, бо я відчуваю себе паскудником за те, що просто обірвав минулу серію. О, є далі кніпка. Непогано. На, погане далі. Та ясно. Новий костюм додано. Буде? Чи що це? Це повтор пішов. Коротше, паскудно себе відчуваю. Треба дропнути цю серію. В один день із тою годинною А, це було вже, це ж було вже, йой. ще раз по битися з цим чуваком. <laughs> ти будеш підходити до мене реально? Так, я згадав, що оця штука на нього доки працювала. Не, ну боссфайт проти, чому б. Чисто, щоб подивитися ти ще раз. Припини. Хе-хе, <смеш> ймо. Чим відрізняється ця зірка? А в мене нема зірок, бо я попередній з'їв мем. А, часильніше нічого відновлює, окей. Нарешті, подивимось цю катсцену нормально. Все, да, я не чіпаю геймпад. Там якісь класні титри, а я їх всрав. Фух. Що за варіант. Ви ще тут? Я потрібна відповідальність. Немає позитивних заряджень, я сподіваюся. Хм... Я подумаю про це. We should be fine for now. But I'm sure they'll be back soon. Very soon. Are you crying? It's only the rain. The rain already stopped. Devils never cry. Somewhere out there, even a devil may cry when he loses a loved one. Don't you think? Maybe. By the way, <laughs> looks like we're gonna be busy for a while. Well, bring it on. This is what I live for! I'm absolutely crazy about it! ...які мені дозволили рухатись. <кій> Навіть стріляти. Просто кніпку виходу в меню не можна чіпати. ljuke ничего не Казуманка нека. Наруморій. О, о дыр, реально вилазить. его, Це соса вона виліз вот это. Ставимо капком. Давай сто пертого вали. To hell with that! DMC3 killed 100 enemies during the, the cutscene. Що було Nothing далі, а ви бачили, що I було далі. О, курва! Цього я не бачу. Стривай, що це таке. Вергілія не показала точно. Як я міг за нього забути? Це такий тут Принців Даркнес в цій грі, чому все всесвіті, ніхто не знає. А, о, далі ще якраз. А далі загальна оцінка. Все. Коротше, а, релізну цій серії в один день, якщо буду добрий, а, подякував, що дивились. А, першу частину будемо проходити, якщо буде пере. Та ти задовбав. Вихід. Е, ем, окей, стартуй, місіс. Це знову ця фігня задовбала. Як вийти параметри, так? Параметри. Фіг вийде звідси, так. Ясно. Коротше, вихід тільки один. А і що? Так. Все коротше. Випустіть мене звідси. Така от була Devil May Cry 3. Гра прикольна. Доволі старенька, через що, напевно, елементи деякі дуже душні і неприємні. Але загалом епічність мені сподобалась. Сюжет мемний, потужний, цікавий. Одним словом, вартувала того, щоб помучатись і пройти її на найлегшому. Я не знаю, що за збочинці грають на складніших рівнях. Напевно, теж отримують якесь задоволення від цих комбінацій. Боси. Що, ти будеш мені показувати титри? Не треба мені показувати титри. Коротше, що тут ще є? Де назад натиснути? Назад натиснути? Немає назад. Дороги назад нема. Перша і друга частина не перекладені, перекладена четверта і п'ята. Я, напевно, пройду другу частину Lords of the Shadow Castlevania Кастелванії від Konami. Глянемо чим там розгорнуться події. І тоді, можливо, та людина, яка робить ці українізатори, так і зможе зробити на першу частину. І тоді пограємо ще першу частину. А там вже й другу може перекладуть. Коротше, до зустрічі. Побачимось в інших місцях інтернеті. у цьому бомки бувайте!